Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про основи правильного харчування. Кратко та лаконічно. Для того, щоб було харчування здорове, в тебе має бути гарне травлення. Травлення, що це таке, від чого воно залежить? Воно залежить від фізичного навантаження та фізичної активності, розпочинаючи просто з ходьби в день там, на навчання, з навчання, на роботу, з роботи, закінчуючи тим, що ти можеш займатися воркаутом. У нас так. Вот. Тому, якщо буде погане травлення, що б ти не їв там корисного, там, відварне м'яско, салатики, рибку, це все не для твого організму. Воно не буде переварюватись і корисні вітаміни не будуть йти тобі в організм так, як потрібно. Тому включаєш фізичну активність, травлення таке, нічого собі, я хочу, ну от я хочу прям вітамінок, і воно починає в тебе працювати. Починає працювати травлення, ти вже можеш зробити різноманітний раціон. Це дуже просто та логічно. В деяких продуктах вітаміни такі, в деяких такі. Якщо ти будеш комбінувати, організм буде насичатися різними вітамінами. Це друге. Далі, коли ти зробив різноманітний раціон, відсутність об'їдання. Також все просто. Зроби собі режим дня. Це наступне, воно взаємопов'язане. Щоб не об'їдатися, зробиш собі режим дня і будеш тулити як слон. Значить, все дуже просто. Зранку випив водичку, потім пішов покушав, потім пішов на роботку, взяв, зробив перекусик через 1,5-2 годинки, там собі розпочинаючи знову ж таки з яблучка та бананчиком, в залежності від травлення, наскільки воно в тебе вже гарне, закінчуючи лоточком, взяв там 100-150 грам, перекусив і далі тулиш. В обід ти гарно покушав, вже нормально покушав порцію, потім знову ж таки до вечері ти зробив ще один перекусик, потім, в залежності, куди ти йдеш, додому це одне, якщо ти йдеш не додому, ти зайнятий, береш з собою лоточок, там по вечері, там, де будеш знаходитись, зрозумів, так? Значить, після цього ти приходиш додому, якщо ти влягаєш 10, пів одинадцятого, в 11, то за 1,5 годинки класно з'їсти творожка. Це круто, це гарний режим дня. От, тому це база, це база. З гарним травленням, фізичне навантаження буде даватися набагато краще. Який би тренер би не був би, розумієш, без цього він тобі буде давати тренування, але організм не буде працювати так, як потрібно. Значить, коли він не буде вистачати в нього вітамін, білків, вуглеводів, жирів і так далі, цього всього не буде вистачати, він не буде працювати нормально, розумієш, він не зможе максимум робити. Тому це все дуже просто. Робиш гарно собі харчування, тренуєшся і ти задоволений. Вода, пий хоча б літр-півтора, якщо в тебе проблема пити воду. Я не кажу по співвідношенню твоєї ваги, просто 1,5-2 літри, це буде вже супер. Пий водичку і тепер йдемо до міфів. Якісні продукти споживання – це дорого.
Це довго. Це просто лінь. Я вам так скажу, якісні продукти харчування — це не також і дорого. Якщо взяти статистику, що ти фастфуди, там, хот-доги і так далі будеш хавати, це вийде в півтора-два рази як мінімум дорожче, ніж правильне харчування, коли ти закупишся там на тиждень, на два, на місяць, неважливо, пішов, закупився, готуєш собі потрішки, робиш лоточки, це набагато дешевше вийде, набагато. Тому це недорого. Це недовго готувати, якщо знову ж таки поринути в цю сферу, готувати ти наловчишся і тобі буде просто це робити. Лінь. Якщо ти її перебореш, у тебе все вийде. Тому це в нас має бути в житті. Це має бути у нас в житті, як за просто правило і все. Ти дотримуєшся цього, і буде все супер. Вкратце та лаконічно про харчування. Травлення, фізична активність, різноманітний раціон, відсутність обідання, режим дня, водичка. І ми розібрали, що це все міфи. Якщо правильно харчуватися, це дорого і довго. Тому харчуйся правильно, тренуйся, і ти будеш сильним, здоровим та підтягнутим. Пока!